Вітаю глядачів свого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Зараз буде відео для Запоріжжя, для Запорізького регіону. Тому давайте подивимося на грудень місяць, що чекає на Запоріжжя. Ми подивимося розклад в цілому такий загальний, да, як на Україну. І потім я подивлюся першу декаду більш щільно. Людей, владу, як завжди. Давайте подивимося. Будь ласка, карти, покажіть загальну ситуацію по місту Запоріжжю в грудні місяці. Загальна ситуація, люди, влада, інфраструктура, прильоти. От така загальна ситуація, в цілому енергетика цього місяця грудня. Будь ласка, покажіть мені. Запоріжжя. Ну, бачите, тут не падають головні аркани. Тут нам впали карти двору і головний один аркан. Ну, і ми з вами бачимо, що, в принципі, новини будуть і хороші, і не дуже. Бо посередині у нас з вами двієчка, вона в позитивному плані стоїть, слава тобі, Господи, що буде і плюс, і мінус. Бо якщо була б в перевернутому, то був би сплошний мінус. Будемо так стрибати, як в класичних уетах морячок стрибає на одній ножці, то туди, то сюди. Так і ми будемо у грудні місяці з вами, дорогі мої запоріжці, отак от то на одній ножці стрибати, то на другій. Отак будемо маневрувати туди-сюди. Але, в принципі, новини будуть у нас добрі також. І, бачите, нам падає перевернута правосуддя. Це буде наказано, ми будемо наказані, як кажуть Запоріжжя, несправедливо ми будемо наказані. Хто накаже нас? Накаже нас. То будемо ми потрапати від, бачите, мечові карти. Мечові карти, і вони військові карти, воєнні карти. Будуть втрати якісь, будуть удари, будуть тяжкі від цього почуття, бо серце розбите. Це так, ми будемо це переносити. Так, росіяни будуть бити по Запоріжжю. Будуть бити по Запоріжжю. Ми будемо нести з вами втрати. Ось так. Слава Богу, що ця п'ятірка, це вона, скажімо так, не така глибока карта. Але от по цій трійки мечовій гірка істина, тобто це карта якраз вона і все одно, незважаючи, що там, ну, не так воно буде глобально, але нам буде дуже боляче з вами.
В плані іменно такому, знаєте, моральному, в розумі, в думках, бо це інтелектуальна карта, це карта розуму. Ось так. Так що, запоріжці, місяць цей буде не особисто такий, отлічаючийся від предыдущого. Так можу вам сказати. Бачите, двієчка нас не покидає, вона з нами кругом. Ну і давайте подивимося, яка буде ситуація, вже розділимо її. Покажіть нам карти, будь ласка, нашу цивільне життя наше в місті Запоріжжя. Покажіть, що буде робити наша влада. В грудні місяці, чим вона буде займатися, наша запорізька влада. Чим вона буде займатися? Ну, більш-менш нормально вона буде щось там якось робити. Але оця карта – це карта нав'язування чужої волі. То що це буде? Праця. Відкритий суд. Це буде відкрито. А що ж нам з вами нав'яжуть? Ну, будемо працювати, звісно. Будемо працювати. Я думаю, що це буде, знаєте, ото після цих ударів ми будемо винуждені це все ісправляти і працювати ретельно над тим, що вони нам нароблять, ті покидьки. Але більш-менш влада буде вести себе благородно. І тут у нас туз чаш, туз чаш, тобто по почуттям ми будемо відчувати більш-менш нормально. Ми будемо розуміти, що це військова ситуація, що треба працювати, треба робити ці справи. Ну, добре, по владі більш-менш нормально. Так, покажіть, будь ласка, як себе буде почувати люди, які живуть містяни в місті Запоріжжя, в цілому загальна ситуація по почуттям, по енергіям. Незахищеність буде, незахищеність, причому, знаєте, так як я вам, знаєте, казала, стабільно, стабільно, погано, так і тут, стабільно тяжко. Тобто стабільно буде оцей потенціал, да, потенціал це рицарь, він один тут тільки стоїть ось в такому, це наші, мабуть, хлопці з ЗСУ, які нас охороняють. Ну, а в цілому для містян це буде, бачите, два главних аркани, перевернута імператриця і перевернута зірка. Тобто особисто ми не будемо себе почувати захищеними, у нас не буде гармонії в житті, не буде, знаєте, от, Балансу якогось в житті не буде, не буде тої Так, потенціал це вроді як і більш стабілізована така ситуація, але, на жаль, вона стоїть між негативно повернутих арканів старших. І це, ну, така, знаєте, як паличка-виручалочка, так, на ній все тримається, звісно. Звісно, на ній все тримається. Це фінансова ситуація, це наше здоров'я, це наші працівники, які працюють у сфері комунальних послуг, ті, що заробляють гроші, фінансові установи і таке інше, але все ж таки буде для людей це буде тяжкий виклик, тяжка, тяжка ситуація буде. Незахищеність оця буде, розумієте, незахищеність. І по імператриці мені дуже, я завжди підкреслюю, що дівчата, які вагітнюють, які вагітні, дуже себе бережіть, дуже бережіть. Так, бо коли випадає перевернута імператриця, це напряму касається в першу чергу дівчат, які винашують дитину. А потім вже все інше. Тим паче в цивільному розкладі. Так, ну і давайте ми подивимося, що буде у нас в Запоріжжі на першу декаду. А, ні, навіть не так. Давайте ми подивимося, що у нас у військовому плані буде. Чи буде захищене місто, яка буде ситуація, як наші ЗСУ нас будуть, як кажуть, берегти грудень місяць. Жорстока буде ситуація, ми це чуємо вже другий чи третій день, добу, ми це чуємо. І дуже буде це, як скажемо так, жорстко. Будемо ми це відчувати. І, до речі, нашим хлопцям не буде хватати вже, як кажуть, перевернутий оцей король, то нашим військовим не буде хватати всього. І тепла, і зброї, і всього, всього матеріального, всього абсолютно. Тому треба їм, хто як може допомагати з миру по нитки голому рубаха, як кажуть. Так, вони будуть захищати, вони будуть, це вогонь вогню, вони будуть нас захищати, але ситуація з ними бореться дуже тяжкий враг. У них дуже багато артилерії, снарядів, мінометів, і це дуже, вони будуть від цього потрапати. Будуть злитися, будуть старатися. Дайте я трошки розкрию цю ситуацію, бо це дуже важливо нам.
Так, дивіться, значить, по силі оцій, що з нами бореться, тут подвійна буде ситуація, так їм і треба, хай вони там получають. Буде так, баталії йти, ми стріляємо, вони стріляють, розумієте, так, оце артилерійські дуелі. Так, наші хлопці мають мотивацію, їх люблять, їх чекають, їм, що можуть, надають, і будуть гарні новини, їм будуть всі допомагати, хто тільки може, будуть йти добрі новини і допомога. Але все ж таки затримки будуть затримки в цьому питанні, я от дивлюся, але будуть працювати з тим, що є. З тим, що є, з тим і будуть працювати. Дуже буде не хватати їм зброї, люди. Треба дуже їм допомагати. І ця карта показує не тільки зброю, це показує все. Треба їм постійно, постійно допомагати. Підтримувати їх по чашам, бо там вони воюють і воюють. В них іде постійно ця історія незакінченості. Там постійно це все происходить. У них немає продиху. Ось, пожалуйста, бачите, що там робиться? Постійно. Ось ці три карти, ось вони там, наші хлопці з цим стикаються. Тому, хто як може, той так і допомагає. В приваті, та в кожному банку є така функція, то хто хоче, той туди, куди хоче, дає, чи приносить у шпиталь, чи приносить в тероборону, тобто хлопці, які їдуть машинами, везуть прямо туди, то це дуже добре. Люди повинні допомагати армії. Міністерство міністерством, а ми також повинні постійно туди вкладатися. Так, і я завжди кажу, що я 10% від ваших підтримочок скидаю на ЗСУ. В кінці місяці буду виставляти це все діло, щоб ви бачили. Ну і давайте подивимося на 10 діб, яка буде ситуація в Запоріжжі в плані військовому, чи будуть у нас масовані обстріли в першій декаді, чи будуть масовані обстріли ракетами, дронами тощо міста Запоріжжя. Покажіть нам то карти, будь ласка. Чи будуть масовані обстріли? Ну, яка ситуація буде з цією ситуацією іменно? Масовані обстріли. Так, в нас є зрадники, в нас є люди, які працюють на двох хозяїв. Передають вони цю ситуацію, так, знають вони свою справу, але все буде у нас добре, незважаючи ні на що, у нас буде стабільна ситуація. Перша декада грудня, Запоріжжя.
Ми маємо з вами всі шанси, але ситуація будуть і кризисні ситуації, от по п'ятірки жезлів, енергії не буде нам хватати, електроенергії, скоріш всього, не буде хватати, бажання жити, терпіти. Оце все, звісно, воно, бачите, кладеться сюди ось. Але по добрим справам, все ж таки у нас є шанс триматися, у нас стабільна ситуація, але все ж таки так, ми будемо потрапати, буде у нас, бачите, повторюються ці зірки, повторюються дурні речі, і я вам скажу, що все ж таки вибір у нас буде. Три старших аркани, два з них в негативному стані, але цей дуже вірний, класний аркан. Скоріш всього, так, будуть у нас оці обстріли, але ми їх витримаємо з вами. Витримаємо. Так, чи будуть у нас на першій декаді людські втрати? Давайте подивимось, чи покажуть карти, можуть просто не показати, знаєте, так. Чи будуть людські втрати на першій декаді в Запоріжжі? Я вам скажу, що так, буде гаряча ситуація, гаряча, будуть оці всі летіть, все летіть, як кажуть, але будуть і втрати, будуть і сльози, але оцей повішаний, він, бачите, він в перевернутому плані, то жертви будуть або маленькі, або їх, в принципі, може не бути. Так, їх може, в принципі, не бути. Просто будуть втрати іменно по і здоров'я, і іменно недвіжимості, домівок на першій декаді. Так, це буде. Це буде. Чи вразять якийсь промисловий об'єкт на цій першій декаді грудня ракетами, дронами, тощо, покажіть нам то карти. Якийсь промисловий об'єкт в місті Запоріжжя постраждає, така, яка ситуація буде? В принципі, не повинно, але ця карта нам показує, що є такі плани. Вони щось там хитрять, мудрять, але наші ППО стоять на нашій безпеці. Ситуація буде більш-менш стабільна, більш-менш буде стабільна, більш-менш. Так, ну і я ще хотіла подивитися по електриці, яка буде ситуація з електрикою в першій декаді грудня міста Запоріжжя. Чи будемо ми з електрикою? Дивимося.
Яка буде ситуація? Двієчка випадає, тобто будемо ми, люди, з вами і з електрикою, і без електрики. Ось так. Буде воно мінятися туди-сюди, але будемо над цим працювати. Тут випадає нам королева, дуже добре, бо це дисципліна, порядок, це буде все налагоджуватися, праця ця буде вестися. Звісно, це буде нервово, це буде, ну, будуть, вони ж будуть десь попадати, щось буде виходити з ладу, але буде, ну, от по двійки так воно і буде. Так воно і буде. От як є, так воно і буде. Страшніше, гірше не повинно бути. Так. Ну і давайте подивимося нашу атомну станцію Запорізьку на першій декаді грудня. Що буде з нашою Запорізькою атомною станцією, яка буде там ситуація? Ось вона кружочком у мене. Так. Ой, будуть ті покидьки там сидіть, будуть вони оце. Вони, до речі, захищаються самі, в них вони самі себе бояться, і в них вже в самих немає розуміння того, що вони там роблять. Бачите? Перевернута зірка, вони дуже жорстокі, вони самі до себе відносяться чорті по якому, бо бояться самі себе. Вони ж там обстрілюють оті території, мінують. Там повна дисбаланс людей, що вони не розуміють, що вони роблять. Тобто, і вони не підуть зараз, не підуть. Не підуть, в тому то вся річ, що там, бачите, така ситуація, там люди дуже потрапають в Енергодарі, там повний розбрат іде, грабують, б'ють, забирають останнє, відчаю людей, втрати йдуть, тобто там, в общем, і ще вони цю станцію в прямому смислі грабують. Грабують і що хотять, там то й роблять. Ось так. Вони, я не бачу, щоб вони оттуда уходили, тому поки що така буде історія. Чи підуть вони в грудні відти? Давайте подивимось. Хоча я дивилася вже, чи підуть в грудні місяці росіяни з нашої Запорізької атомної станції. Яка буде в цьому плані ситуація? Покажіть нам то карти. Ні, вони не підуть. Подвійна буде ситуація, невдача, башня, бачите? Вони ще там щось ще й нароблять, бо башня падає, бачите? Башня не... Вже ж був витік, вони там щось наробили.
Дурна буде ситуація, будуть жертви, але це таке буде. Вони самі там себе будуть гнобити. Гнобити будуть самі себе. Але будуть все ж таки вони мають ще там оцю зброю, вони будуть займатися всякою фігньою. Оце наша атомна на грудень місяць. Бачите? Подвійна ситуація, башня і невдача. Ось так. Яка буде ситуація у нас? Будемо дивитися її надалі, а поки що ось вона така. Давайте ми задамо питання, чи працює вона хоча б частково там, бо там постійно міняється, то її там заморозили, то вони там щось включають, нічого не понятно. Тут тобі виключили, тут тобі включили. Я хочу бачити на даний момент, чи працює хоча б один там реактор Запорізької атомної станції, чи працює вона взагалі. Хоч якось. Так, вона працює. Живиться. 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 Жива. Але вона, ну, понятно, там не вистачає потужностей. Але трошки-трошки отак по пажику вона працює, але це вже дисбаланс іде. Це ненормально. Оці ідіоти там оце роблять. Але наші хлопці, бачите, вони роблять все, що можуть. Можуть. Ну, застойний період там тяжка ситуація там, можу сказати так. Все, я по цьому регіону вам подивилася, по нашому Запоріжжю. І це був іменно розклад на грудень місяць. На добу я вам зроблю окремо відео, то подивитися. Дивитися Запорізьку область. Я в окремому відео хочу зробити Запорізьку область. Подивитися всі містечка, я там в телефоні знайшла карту, бо тут в мене не все указано, тут, ну, мало. Може, щось і не вказано, я ж не знаю так от, достоменно. Ось. Так що, ну і вже достатньо в цьому відео, ви переварите інформацію. Все, бажаю вам бути живими та здоровими. Не зважаючи ні на що, щасливими, люди, бережіть себе і своїх близьких. Почуємось, па-па. Все буде добре.